6 серпня в ефірі спеціальний випуск новин про головні події в Україні. Коротко в студії Ольга Степуренко. Вітаю вас. Розпочнемо випуск з найбільш значимих подій в Україні. Цієї ночі в зоні АТО бойовики дещо зменшили кількість обстрілів позицій українських військ, проте продовжили більш активно застосовувати заборонене мінськими угодами озброєння. Про це прес-центр штабу АТО повідомив на сторінці Facebook. Всього протягом минулої доби бойовики 65 разів порушили режим припинення вогню. Один раз терористи застосували артилерію, 26 міномети, 108 стрілецьку зброю і гранатомети. Тричі вели вогонь з танків. Міністерство закордонних справ Німеччини оцінює ситуацію на сході України як нестабільну і наголошує на необхідності якнайшвидшого досягнення консенсусу в рамках контактної групи з врегулювання. Як відомо, у вівторок контактній групі з врегулювання ситуації в Україні в ході консультацій у Мінську не вдалося узгодити текст угоди щодо відведення озброєнь калібром до 100 мм від лінії зіткнення. Міністерство інформаційної політики сподівається за кілька тижнів наростити українське мовлення на Донбасі. Про це під час прес-конференції заявила заступник міністра інформаційної політики Тетяна Попова. За її словами, минулого тижня вдалося прийняти постанову Кабміну, яка дозволить отримати передавачі від західних партнерів, а також забезпечити фідери і антени, щоб мати можливість включити державні канали в Донецькій і Луганській областях. Генеральна прокуратура опублікувала в офіційному виданні центральних органів виконавчої влади «Урядовий кур'єр» повістку колишньому президенту Віктору Януковичу. Відповідна повістка була опублікована в номері від 6 серпня. Зазначено, що Януковича викликають на 11 серпня на 11 годину у Генеральну прокуратуру до начальника відділу Юрія Безчасного для проведення слідчих і процесуальних дій у кримінальному провадженні. Як відомо, 27 липня Печерський районний суд Києва дозволив проведення Генпрокуратурою заочного розслідування проти Януковича. Мати та сестри загиблого на сході Сергія Андрусенка розповіли голові облдержадміністрації про чиновника села Глибочиця, що під Житомиром, який відмовився надавати їм землю. Обурені люди звернулися до влади з проханням втрутитися у ситуацію. Про те, як родина Сергія Андрусенка домоглася правди, розкажуть у сюжеті наші колеги.
Мати Сергія Андрусенка ще за його життя зверталась до чиновників, аби отримати гарантовані державою пільги. Та замість 5 метрів дров жінка отримала вдвічі менше. А коли прийшла просити землю, їй взагалі заявили, що вона, мовляв, в АТО не воювала і землі для матері загиблого в сільській раді нема.
Коли ми звернулися для отримання земельної ділянки, землемір Ковальчук Сергій Миколайович сказав, і просто коли прийшли і те, що повинно бути по закону, полагається, ми столкнулися з тим, що ми абсолютно самі, а люди, які знаходяться, не виконують своїх обов'язків. Вони сказали, що нам земля не полагається. А вчора це був пік, коли він заявив сестрі, є всі свідки, коли він сказав, земля повинна бути Сережі, ну він же ж загиблий. А сестра каже, ну ж мама спадкоємець.
Спадкоємець.
А він сказав, ну ваша ж мама в АТО не була. Скажіть, будь ласка, що ще треба зробити мамі? Кого віддати? Сина віддала. Мені потрібно віддати маму в АТО, щоб мені виділити земельну ділянку.
Шукати правду мати з сестрою спочатку пішли до житомирських волонтерів, які вирішили відстояти їхні права.
У мене великий біль, розочарування, тому що мій брат загинув, це велика для мене рана. Це сама найрідніша моя людина.
Це для всіх.
Но мене обурює байдужість людей, до яких ми звернулися.
Такі ситуації на Житомирщині не рідкість. Про це волонтерам чи не щодня розповідають вдови та матері захисників України.
Больно понимать то, что у нас как-то в городе Житомире это какая-то система стала. То есть чиновники воспринимают это все так, знаете, как будто мы ходим тут с протянутой рукой. Но так же не должно быть. Ну так будьте людьми прежде всего. Если положено, то человеческое отношение никто же не отменял. И Житомир должен изменить свое отношение к этому всему.
Это и по всем районам, это не только один Глубочица, это и Народицкий район, и Овруцкий, такие вот, которые отдаленные, они вообще говорят, а у нас нет земли. Как на бурштин, извините меня, есть 2 гектара дать людям, а как маме с двумя детьми, у которой дом уже валится, у нее нет, нету, ну, у них нету земли. Так это же тоже несправедливо и тоже нечестно. Как бы, как той вдове смотреть потом в глаза своим детям и говорить, за что папа погиб.
Родина Андрусенко була змушена звернутись до голови облдержадміністрації, аби той втрутився у ситуацію. Сергій Машковський доручив своїм заступникам проконтролювати це питання та пообіцяв до наступного вівторка вирішити проблему.
Тому дивіться, зараз це по земельній ділянці, значить, до вівторка вже буде рішення однозначно. По оформленню документів також буде поставлено завдання військовому комісаріату. Поставимо, щоб максимально прискорити, яка, хто, де, хто відповідає. Також до кінця тижня у вас буде вся інформація. І по допомозі там ці дрова, це не питання взагалі, вирішимо. Тобто
Сергій Андрусенко загинув 29 січня цього року під Вуглегірськом. Родина 4 місяці розшукувала його, доки він вважався зниклим безвісти. Впізнавали Сергія Андрусенка за ДНК. Він народився і виріс в селі Глибочиця, все життя прожив тут. Від мобілізації не ховався, кажуть його рідні. Навпаки, коли захищав Україну, всю зарплатню віддавав побратимам на більш нагальні потреби. Сьогодні він єдиний у селищі, хто загинув, захищаючи Україну. То невже для його родини не знайдеться земельна ділянка, запитують волонтери. Сьогодні сім'я Сергія Андрусенка сподівається, що їм не доведеться більше ходити з простягнутою рукою по чиновникам, аби відстояти свої законні права.
Продовжуємо випуск інформацією про події нашої області. Бюджет Житомирщини отримав більше 9 мільйонів гривень за ліцензії на алкоголь та цигарки. Про це повідомляє Головне управління Державної фіскальної служби в області. При проведенні перевірок протягом січня-липня найчастіше виявлялися наступні правопорушення: зберігання алкогольних напоїв та тютюнових виробів у місцях, не внесених до єдиного реєстру, виявлення алкогольних напоїв з підробленими марками акцизного податку, роздрібна торгівля за відсутності ліцензії, реалізація алкогольних напоїв за цінами нижчими за встановлені мінімальні роздрібні ціни, реалізація алкогольних напоїв неповнолітнім. У військкоматах Житомирської області зовсім скоро з'явиться електронний реєстр військовозобов'язаних. Про це повідомляє сайт Міністерства оборони України. Кабінет міністрів України схвалив проект закону, що передбачає створення електронного реєстру військовозобов'язаних. Він доопрацьований і буде поданий у Верховну Раду, заявив після засідання уряду міністр оборони генерал-полковник Степан Полторак. Житомиряни, які об'єдналися у ОСББ на вигідних умовах, отримали можливість утеплити свої будинки та у підсумку зменшити оплату на енергоносії. Члени виконавчого комітету погодили міську цільову програму підвищення енергоефективності. Дозволи на встановлення меморіальних дошок Івану Сльоті на фасаді лялькового театру та пам'яті героя-танкіста Артема Абрамовича на фасаді міського ліцею номер 24 надали члени виконавчого комітету Житомирської міської ради на черговому засіданні. Загалом на порядку денному було майже 60 питань. Про перебіг прийняття рішень стосовно інших питань дивіться у нашому наступному відеоматеріалі.
На засіданні виконавчого комітету насамперед було поінформовано присутніх про стан забезпечення пожежної безпеки в місті. Виконуючий обов'язки начальника Житомирського міського відділу служби з надзвичайних ситуацій зазначив, що за статистичними даними у місті кількість пожеж та загиблих у них в порівнянні з минулим роком значно зросла. Працівниками структурних підрозділів постійно проводяться роз'яснювальні роботи з житомирянами щодо попередження пожеж.
Для запобігання пожеж в місцях масового відпочинку житомирян працівниками відділу у 2015 році проводились рейди з проведенням роз'яснювальної роботи з населенням.
З метою запобігання пожежам в рекреаційній зоні міста Житомира в міському гідропарку встановлені наочні матеріали із застереженнями на протипожежну тематику. Також з метою попередження виникнення пожеж та загибелі людей на них проводилась відповідна масова роз'яснювальна робота працівниками відділу. Так проведено 99 виступів в трудових колективах підприємств міста, якими охоплено 7969 чоловік.
Потому члени виконкому перейшли до розгляду квартирних питань. Більшістю голосів вони не підтримали дозвіл про надання квартири працівниці апеляційного суду. Пояснюють це тим, що конкретних підстав для надання квартири немає. Також під час засідання члени виконавчого комітету розглянули питання щодо розміщення зовнішньої реклами у місті. Та більшістю голосів затвердили міську цільову програму підвищення енергоефективності у Житомирі на 2015-2017 роки.
Я хочу рассказать о этой программе. Она содержит три основных направления. В этой программе для того, чтобы поддержать ОСББ и стимулировать эту программу, мы предусматриваем компенсацию процентов по кредитам для ОСББ на проведение термомодернизации жилого сектора, полную компенсацию процентной ставки за счет городского бюджета. На эти цели мы закладываем 2 миллиона гривен. Второе направление. Часть домов имеет возможность создать ОСББ, имеет активных людей в своем составе, которые могут возглавить ОСББ. Часть домов такой возможности не имеет. Поэтому есть такая форма управителей. Мы, наверное, уже, ну, мы об этом уже не один раз говорили. Несколько институтов в Украине готовят этих управителей. В своей программе мы предусматриваем долевое участие, выделение денег на обучение этих людей. И третье направление, которое мы в этой программе закладываем, это создание энергосервисного коммунального предприятия.
Ряд питань, серед яких оренда комунального майна та зміни до рішення про передачу нежилих приміщень, члени виконкому відправили на доопрацювання.
Щодня кожен з нас вмикає телевізор чи починає перегляд інформаційної стрічки в інтернеті, вишукуючи там нові повідомлення з буремного Донбасу. Тут, у мирній частині нашої країни, ми не чуємо вибухів, втім серце кожного з нас щемить від думок та інформації. Втім, маємо бути сильними, маємо бути єдиними і в жодному разі не втрачаймо віри і молитви за наших воїнів миру.
9 мая был праздник. Тогда ликовала страна. Сегодня мы строим редуты и ждем нападения врага. Артемовск был городом мирным и славился картою вин. Прошу я у Бога смиренно спасти нас от градов и мин. Народ добродушный, веселый, на армию смотрит как дети. Что сможем, то сделаем, верьте, за вас и за мир мы в ответе. Присяге и чести верны мы, воюем на нашей земле. По-своему, в чем-то ранимы. Мы воины мира и счастья везде.
Це був спеціальний випуск новин, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. В студії працювала Ольга Степуренко. Вдалих вам починань і до зустрічі!